Пільги учасникам бойових дій та особам, прирівняним до них, частина друга. Виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі ста відсотків середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати сроком на чотирнадцять календарних днів на рік. Переважне право на залишення на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці та на працевлаштування у разі ліквідації підприємства, установи та організації. Першочергове забезпечення житловою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, е, першочерговий ремонт жилих будинків і квартир цих осіб та забезпечення їх паливом. Учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво під час участі в бойових діях при виконанні обов'язків військової служби, забезпечуються житловою площею, у тому числі за рахунок жилої площі, що передається міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями у розпорядження місцевих рад та державних адміністрацій протягом двох років з дня взяття на квартирний облік. Одержання позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт жилих будинків і подвірних будівель, приєднання їх до інженерних мереж, комунікацій, а також позики на будівництво або придбання дачних будинків і благоустрій, садових ділянок з погашенням її протягом десяти років, починаючи з п'ятого року після закінчення будівництва. Зазначені позики надаються у порядку, який визначається Кабінетом міністрів України. Першочергове право на вступ до житлово-будівельних, житлових кооперативів, кооперативів по будівництву та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічне обслуговування, до садівницьких товариств на придбання матеріалів для індивідуального будівництва і е, садових будинків. Безплатний проїзд один раз на два роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення або проїзду один раз на рік туди і назад вказаними видами транспорту з п'ятдесятипроцентною знижкою. Зі сплати податків, зборів, мита та інших платежів до бюджету відповідно до податкового та митного законодавства. Позачергове користування всіма послугами зв'язку та позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів, оплата у розмірі двадцять відсотків від тарифів вартості основних та п'ятдесят відсотків додаткових робіт. Абонементна плата за користування телефоном встановлюється у розмірі п'ятдесят відсотків від затверджених тарифів. Першочергове обслуговування підприємствами, установами та організаціями служби побуту, громадського харчування, житлово-комунального господарства, міжміського транспорту. Позачергове обслуговування закладами та установами, що надають соціальні послуги з догляду, у разі неможливості здійснення такого обслуговування закладами соціального захисту населення, відшкодовуються витрати, пов'язані з доглядом за цим ветераном війни в порядку і розмірах, встановлених чинним законодавством. Учасникам бойових дій на території інших держав надається переважне право на вступ до закладів вищої фахової передвищої освіти, право на позаконкурсний вступ до закладів професійної, професійно-технічної освіти і на курси для одержання відповідних професій. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, та поширюйте це відео.